Дозвольте нам оповісти, що приготували ми завзято провести мамине тут свято.
Пісня лунає по всій Україні. Мамине свято прийшло до нас нині. Щиру подяку маненьці складаєм, здоров'я і щастя рідненькій бажаєм.
У Сухоті щиро і по-домашньому відзначили День матері. Біля церкви Святого Духа П Ц У свято розпочали святковим молебнем до Пресвятої Богородиці, заступниці, покровительки, захисниці Матері Сина Божого.
Маріє, єдина чиста і благословена, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю.
Настоятель Іван Мартин ініціює та підтримує активності у Сухоті. Це одне з найменших за кількістю населення сіл нашої громади. Проте гостинне, багате талантами та сповнене життя. На свято також завітали благочинний архимандрит отець Миколай Мартин, отець Богдан Кравець з села Підгірці з парафіянами.
Сьогодні ми цей праздник святкуємо в дуже тривожну хвилину, бо ми є свідками, як ворог лютує і не дає спокою нашим материнським серцям і нам. Скільки сліз! Сьогодні хочеться обняти тих, які в великих стражданнях і муках втратили своїх дітей. Сьогодні хочеться обняти тих матерів, які своїх дітей рятуючи, лишили свою батьківщину і за межами ними там шукають щастя і єднаються сьогодні, бо немає більшого щастя і радості, як жити вкупі. Сьогодні хочеться обняти тих матерів, дорогі во Христі, і подякувати їм за своїх дітей, за дочок, які віддали своє життя раді нас, щоб ми тут сьогодні стояли, молилися і випросили Бога ласки, щоб наші воїни перемогли ворога і щасливо повернулися в наші обійми.
Завідувач Народного дому села Сухота Віра Волянюк разом з вихованцями підготували святковий концерт.
Одне з найпрекрасніших свят – свято матері. Це свято схоже на ніжну травневу квітку, від якої не хочеться відводити очей. Скільки спогадів бува тепла, та й одне магічне слово, яким ми звертаємось до найближчої, найріднішої, найдорожчої, наймилішої для нас людини з прекрасним і гордим іменем мама.
Від наймолодших до старшокласників щирі вітання розчулювали до сліз та зривали аплодисменти.
Довкола тепла, та мамине свято весна принесла. Мамине свято я зустрічаю, подарунок мамі люблю, я свою маму дуже люблю. Мама – це найрідніша людина, маму ніхто не замінить мені. Мама – це подарунок від Бога кожній дитині, що живе на землі.
Завжди щаслива і сонечком теплим всміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива і сонечком теплим всміхайся мені.
Знайомі та зворушливі пісні про любов до найрідніших матусь та авторські вірші, в яких і сум, і радість, і дитячі спогади разом з першим дорослим усвідомленням цінності родини.
Чекає дітей у щоденних турботах, а діти невдячні додому не йдуть. Бо нічого в світі краще нема, як на тебе чекає, що мати жива. Відвідай її хоч раз у неділю, бо втомлена мама плекає надію. Коли ти прийдеш, і мама зрадіє, тобі все простить і все зрозуміє.
Мам, ти мене вибач, що ми вже дорослі, і що минула не одна вже осінь, як ми побачили наш рідний дім. Мам, а можна я тебе так ніжно обійму, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Я, може, трохи пізно став її розуміти, і не часто дарував на день
Спеціальні гості на сцені – працівники Народного дому села Боратин, художній керівник Мар'ян Батенчук.
Зацвітай, кохана земле, маками і рожами, заквічайся, наша доле, справами хорошими.
Бо більш ніде у світі щастя не пізнаєте, ніде у світі вам так добре не буде. Цінуйте затишок гнізда родинного, бо це основа всього вашого буття. Ви зрозумієте у ході життя невпинного, що тільки вдома чистий ритм серцебиття. Цінуйте рідний край, де народились, найближчих, найрідніших вам людей. На чужині ви не живете, ви прижились, там серце проситься додому із грудей.
Мамо, ніжно так тебе люблю я, мамо, і обожнюю тебе я, мамо. Я без погляду твого, як птаха без крила, як птаха без крила. Мамо, ти для мене найрідніша, мамо, пригорни мене міцніше, мамо, дай зігрітись, мамо, від рук твоїх і серденька тепла. Людям літа своє літечка житом, прибрала планету, послала стежкам споришу, навчила дітей, як на світі по совісті жити. Зітхнула полегко і тихо пішла за
Дарунків золота не маєм, щоб до ніг вам зложити. Однак тут спільно присягаєм, що допоки будем жити, любов сердець своїх маленьких вам дамо, кохана ненько.
Кульмінацією свята стало виконання пісні «Родина», а в цей час діти дарували матусям і бабусям запашні букети бузку.
Може, в житті хтось принаду підкине у чарівничих звабливих очах. Тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал.
Ні, не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе опече, тільки родина у прикру годину схилить надію тобі на плече. Родина, родина, від батька й до сина, від Матері доні добро передай.
Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.
З глибоким корінням, з високим гіллям.
На-на-на-на, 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 на-на-на-на,
На-на-на-на,
на-на-на-на, на-на-на-на. Море спокуси є хвилі великі, та не забудь у захопленні ти, що лиш родина бальзамові ліки, ліки від старості і самоти.
Все відцвітає і жовкне і гине, вітром розноситься, ніби сміття. Тільки родина, як вічна зернина, на невмирущому полі життя.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передай. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.
З року в рік тут, на тому святому місці, біля Матінки Божої, де ми молимося і просимо, щоб Господь Бог благословив країну нашу, щоб настала перемога і настав мир, бо без перемоги миру не буде. Мусить бути перемога, де ми всі разом молимося і допомагаємо нашому війську. І зараз так само прошу після того, тої молитви, святкового концерту, також зібрати хто що може для наших воїнів, захисників, щоб та лепта наша також була в ту перемогу, бажану і омріяну всіма нами.
Свято стало променем радості для громади і принесло користь для Збройних сил України. Зібрано чотири тисячі сто гривень благодійних внесків на допомогу захисникам.